Зараз буде больно. Мабуть, батькам. Не треба дзвонити батькам кожного дня.
What?
Дивіться, якщо у ваших батьків, наприклад, є якась хвороба, вони захворіли, температура тридцять вісім і два, ну щось таке важке, або, не дай Боже, онко. Тут треба, це піклування, це норм. Але якщо все йде своїм чередом, все нормально, такої потреби немає. Ха, правда, новинка сезону. Знаєте, в чому, ну, така фундаментальна біда? І це теж, мабуть, не дуже приємні речі, але мені про них треба сказати. Батьки помруть. Це не означає, що ті, хто сепарувалися, батьки померли, і ви нормально це, це боляче. Але ви знаєте, що робити без них. Сепарація – це тяжкий досвід навчанню бути самому. Коли ваші батьки з повагою відносяться до ваших помилок. Отут давайте акуратно, добре? Не радіють помилкам. Не там біснувато радіють, що ха-ха-ха, з козою там зустрічаєшся. Ні. Вони кажуть, так, це помилка і це, мабуть, боляче, але ти точно став розумніший, ти теж точно став більш досвідченіший. От в цьому і являється весь солодкий такий циміс сепарації. Ех, сепаратизми. Це прекрасно. Стоп, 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 стоп! А ви в курсі, що у нас є телеграм-канал, який називається «Чорний психолог»? І це наш ріст. Це зовсім інший контент, там також є психологія, але інша. Там є більше чернухи, там є те, що не входить в Ютуб, тому що йому це не подобається. Там є конкурси, де ви можете виграти якісь призи. І те цікаве, яке не влізає сюди. Будь ласка, підпишіться на наш телеграм-канал «Чорний психолог».